Вітаю вас! У цьому випуску я розкажу про видатного режисера-реформатора, драматурга та актора Леся Курбаса, який зумів вивести український театр на європейський рівень і загинув у вогні сталінських репресій. Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Олександр Зенон Степанович Курбас, народжений у 1887 році у Самборі в сім'ї галицьких акторів Ванди та Степана Курбасів, театральний псевдонім Яновичі, по суті, не мав варіантів при виборі свого майбутнього. Спочатку навчався у Тернопільській гімназії, згодом у Львівському університеті. Там він вступив у боротьбу за українізацію освітнього закладу і на знак протесту проти політики полонізації перевівся до Відня, який був на той час одним із найбільших осередків світової культури. Під час навчання у Відні Курбас із захопленням відвідує театри, де вибухають експресіоністи, чаруючи, а часом і шокуючи публіку своїми екстравагантними виставами. Він спостерігає, вчиться і сам насичується бунтарськими настроями, щоб згодом відтворити побачене вдома. З часом доля приводить його до Києва, де за запрошенням Миколи Садовського він грає в театрі. Проте там він почувається скуто. Для його задумів замало простору, бо всі постановки обмежуються сухим сценарієм із завченими рухами. У 1917 році Лесь Курбас разом з однодумцями організував і очолив театральну трупу, названу «Молодим театром». Відмовившись від етнографічного репертуару, цей театр зайнявся пошуком нових форм втілення сучасної української та світової класичної драматургії. З літа 1920 року Лесь Курбас експериментував із створеним ним Київським драматичним театром «Кийдрамте». Нарешті, у 1922 році у Києві був заснований театр-студія «Березіль», який у 1926 році був переведений до тодішньої столиці України Харкова.
Кожною своєю новою постановкою, спочатку з молодотеатрівцями, потім у Кийдрамте, пізніше в Березолі, Курбас поступово змінював театр. Він переносить сцену ближче до глядача, не боїться несумісних синтезів. Наприклад, у «Гайдамаках» поєднує похорони Гонтою своїх синів і буйний гопак, вводить до сценаріїв більше пісень, танців, навіть акробатичні трюки. Курбас серцем відчуває, яким має бути його театр. Він рішуче йде проти усталених канонів, критики, заздрості і зрештою знаходить свого глядача, сміливого, як і він. З кінця 20-х років, після відмови сталінського керівництва від нової економічної політики, режим з кожним роком становився все більш суворим. В мистецтві переслідувалося все передове, незвичне, нетривіальне, що не відповідало духові і формі соціалістичного реалізму. Тож така яскрава особистість, як Лесь Курбас, ніяк не міг уникнути переслідувань. Почалося все з жорсткої критики його творчості, як невідповідної стандартам пролетарського мистецтва. Наприкінці 1933 року Курбас залишає свій театр у Харкові, переїжджає до Москви, де працює у Державному єврейському театрі. Однак видатний режисер був приречений. З кінця 20-х років політика українізації була згорнута, і влада почала репресії, щоб залякати її прихильників. На початку 30-х років відбулося декілька судових процесів над вигаданими владою українськими контрреволюційними організаціями, серед яких Спілка визволення України, Український національний центр, Українська військова організація. У належності до останньої був звинувачений Курбас, і 26 грудня 1933 року він був заарештований в Москві, а у лютому 1934 року переведений для подальшого розслідування у Харків. Звинувачення були абсолютно безглуздими. Лесь Курбас нібито входив до складу терористичної групи, яка готувала замахи на радянських державних діячів, і під час однієї з прем'єр в театрі мали бути вбитими керівники УСРР. За декілька тижнів слідства сталінські чекісти отримали потрібний результат – написану тремтячою рукою режисера заяву, в якій він визнавав свою провину в інкримінованих йому звинуваченнях. 9 квітня 1934 року судова трійка колегії ГПУ засудила режисера до 5 років таборів, і Лесь Курбас був етапований в Медвежогірськ.
Там розташовувалося центральне табірне відділення знаменитого Біломоро-Балтійського табору Белбалтлаг. Пізніше Курбас був переведений у невеликий табірний пункт Вянь-Губа на Соловецькому архіпелазі. Тут не обійтись без деяких пояснень. Сумно знаменитий Соловецький табір, що носив назву «СЛОН» – Соловецький лагерь особого назначення, існував з 1921 по 1933 рік. У цьому році табір був реорганізований у в'язницю під назвою «Стон» – Соловецька тюрма особого назначення, а табірні пункти були передані в управління Белбалтлагу. В табірних умовах Лесь Курбас пробує ставити театральні вистави. Останньою була спроба зіграти сатиричну оперетту «Сон на Вянь-Губі», де він грає міма музиканта, якого постійно дратують, якому заважають грати, відбирають інструмент, заломлюють руки, але він вперто продовжує. Нічого не нагадує. Звісно, виставу заборонили до показу, а Курбаса перевели на більш суворий режим у Соловецький Кремль. Однак Лесю Курбасу не судилося вийти на свободу. 30 липня 1937 року вийшов сумнозвісний наказ Народного комісара внутрішніх справ Миколи Єжова номер 00447 про початок операції по переслідуванню антирадянських елементів. Відповідно до цього наказу планувалося провести масові арешти і розстріли ворогів радянської влади. Поряд з іншим передбачався перегляд невиправдано м'яких, на думку влади, раніше винесених вироків. 9 жовтня 1937 року особлива трійка НКВС по Ленінградській області засудила Леся Курбаса до розстрілу. У кінці жовтня 1939 року 1111 в'язнів Соловецької в'язниці, серед яких було більше 200 видатних представників української культури, були етаповані в урочище Сандормох в Карелії для виконання смертного вироку. Лесь Курбас був розстріляний 3 листопада. Разом з ним загинули Микола Куліш, Валер'ян Поліщук, Валер'ян Підмогильний, Мирослав Ірчан, Микола Зеров, Григорій Епік, Павло Филипович, Олекса Слісаренко та багато інших. Так українське відродження стало розстріляним.